Сьогодні у нас 21 травня. Ми продовжуємо робити відводки але цього разу вже на цих, як воно, на маточниках. Погоди, коротше, нема. Ми зранку зробили трошки, дощ нас застав, поїхали додому. Цілий тиждень, сьогодні вже середа. То як в середу, минулої середи почався дощ, і цілий тиждень 5 градусів, 0 градусів. Дурдом. Ну, зараз збираємо розплід. Ми це зробили, підняли розплід, зразу поставили їм сушнину під мед. Підняли розплід 2 дні тому. Зазвичай ми піднімаємо розплід день перед тим, як ми його забираємо, але так як бачимо, бджоли гарно піднялися. Вони трошки злосні, бо тому що немає погоди, тільки буквально ми сюди приїхали і дощ перестав падати. Бджола гарно піднялася. Ми ставимо тільки, робимо відводки тепер тільки на одну рамку розплоду і три рамки бджоли. Розплід відкритий і закритий. Ми піднімали дві рамки, то ми вибираємо ліпшу, а одну залишаємо. Я дам їм цю рамку. І також порожню рамку, напів з медом. І я ще трошки стрясу бджоли. Ці відводки, ще раз нагадую, будуть на маточнику. Ми їх переставляємо. Знизу, бачите, закриті, щоб вони не вилітали. Ми їх перевеземо на наступний точок. І завтра буде даватися маточник. І чекати будемо 2 тижні. О, злосні бджоли, злосні.
Розплід вибираю такий, щоб був по можливості відкритий і закритий. Але, як бачимо, в цій ситуації це буде рамка розкритого, повністю закритого. Там, напевно, був відкритий, але він вилупився. Тобто його запечатали вже бджоли. Трошки ще бджоли. І накриваємо. Тепер, після того, як ми забрали розплід, я йду і ставлю маточники для відводків на маточниках. Я люблю, щоб вони як мінімум 24 години побули безматочні. І потім маточник. Чекайте, щось не фокусується. О. Маточник завжди закладаю у середину розплоду. Деколи ставлю просто зверху, от сюди між рамками, але зазвичай ближче до розплоду, там йому тепліше. Ці матки будуть вилуплюватися завтра. Я завжди ставлю на день швидше, щоб... То бо так я люблю. Трошки сьогодні вже пізно приїхав. Вже далі майже 8:30 вечора, бо були зайняті. Ще мусив ставити, робив ще прививку, мусив обдивитися ще деякі сім'ї, виховательки. І так вийшло пізно. Ось і все. І тепер я після того, як я поставив маточник, я сюди не буду йти 2 тижні. Рівно 2 тижні. Потім через 2 тижні матка повинна сіяти. Якщо вона не сіє, якщо ми матку знайшли, а вона не сіє, то ми їй даємо час. Якщо матки немає, То я даю їм ще один маточник. Якщо той маточник не спрацьовує другий, тоді, ну, тоді все. Тоді ми просто-навсього бджолу витрясаємо і на тому кінець. Колись ми ставили, це все було у нас на палетах. І ми ставили так якби на точках. І обліт був набагато гірший. Обліт був 70%, 60, 65%, а після того, як ми почали їх ставити інакше, набагато ліпший обліт. Від 90%, 95, 98, 80, як коли. Ось як бачимо, поле. І так вздовж попри ліс стоять відводки. Ну, на тому дякую. Не забуваємо підписуватися на канал, ставити вподобайку і до побачення.